Добрий вечір. Вітаю всіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині все-таки повернемося до вчорашньої сумної теми, хоч насправді вона актуальною залишиться і завтра, і післязавтра. Це річниця пам'яті героїв Майдану, героїв Небесної Сотні. І сьогодні у нас в гостях якраз активний учасник Майдану, тяжко поранений адвокат В'ячеслав Заречнюк. Ну, будемо говорити, я думаю, про все, в тому числі і про сьогодення, але зараз все-таки нагадаємо трошки про минуле. В'ячеславе, так все-таки, що відбувалося, які найяскравіші спогади, і отакі, що просто в серці застрягли, як скалка з останнього дня цього вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте?
Я на Майдан приїхав дев'ятнадцятого лютого. Приїхав за власним бажанням, тому що я знав, що будуть відбуватися події і буде відбуватися розгон. Це внутрішнє було переконання, це була внутрішня ініціатива. І ще завчасно до того я своїй родині сказав, що якщо все-таки силовики е, застосують недозволені методи, е, я змушений...
А, ми вже, мені здається, на той момент були готові, що вони застосують, правда?
Так. А, так, звісно, да. Це почалося, ну, настільки, от мене зараз я розповідаю, а от той момент, коли я сказав своїй дружині про те, що я їду, поїду на Майдан тоді, коли будуть розганяти, це якраз день загибелі Нігояна Сергія. Це був символ Майдану на той час, і ті вірші, які він цитував щиро українською мовою з зовнішністю зовсім не нашою, і те, як він вірив.
Угу. Так. Ну, не тільки зовнішньою, <laughs> національністю не нашою.
Ну, ну так, так, так. <laughs> Так, так.
Так.
Я вже тоді сказав, що якщо будуть відбуватися, буде відбуватися розгін, я змушений буду поїхати і прийняти в цьому участь.
Тобто, а до того ви там не були?
І я Хмельницький Майдан відвідував. Я на Майдані був всього лише один день. Я дев'ятнадцятого лютого приїхав, двадцятого мене вже повезли. Ось так.
Угу. Цікаво, так. Ну, я теж більше по Хмельницькому Майдану.
З вісімнадцятого Так, я по Хмельницькому, ми з друзями, з кумами, з однодумцями виходили, підтримували і тішилися. Це спочатку було... Ми з недовірою завжди ставимося до якихось нових подій. Звісно, ми засуджували те, що відбулося двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Ми обговорювали цю тему і серед друзів, і серед родин, і в гурті, відмічаючи ту чи іншу якусь там дату при зустрічі.
Засуджували агресію. Ну, зрештою, відбулося те, на що ніхто не сподівався. І невідомо, до чого б призвела ця акція протесту студентів, чи змогли б вони до кінця вистояти, так, так, якби, якби цього не було, так.
Ну так, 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 так. Якби цього не було, так.
Але це відбулося, і ми вже почали спостерігати. Все-таки вік уже достатньо для того, щоб в бій спочатку не встрягати.
Угу.
Я ніколи не був в жодній з політичних сил і ніколи активно цим не займався. Я завжди займався, так, так, стримано, ну, трошки не так.
Спостерігав.
Завжди був активним учасником, але це в політичній, на політичній арені ніяк не проявлялося. Так. І дев'ятнадцятого я потрапив на Майдан. Мені здавалося тут на той час, що е, ту кількість грошей, які збирають у нас в Хмельницьку на Майдані і по всій Україні, насправді недостатньо для того, щоб прокормити ту кількість людей, яка зібралася.
Так.
Я щиро вірив, що там все по-справжньому, і я був приємно вражений, що я не помилився. Ви питали про враження яскраві. Я тільки, я тільки потрапив.
Так, ну щось, я ж кажу, таке найбільш, найбільш разюче, що просто так вдарило в голову.
Так. Я, я тільки потрапив туди, я тільки вийшов на Майдан, я ще навіть не е, визначений був в місці проживання свого, але я відразу туди потрапив, і мій телефон сідав від того, що я телефонував своїм друзям, знайомим, рідним, і говорив їм про те, що вони мусять тут побути.
Розповідав, так.
Обов'язково. Е, про ту атмосферу, про uh-huh. ті посмішки, про, е, про те, що це ми...
Піднесення, піднесення таке, правда?
Ну, це було супер. Я такого ніде в житті не бачив, і е, насправді це саме яскраве враження від того, що я побачив. Е, вон, ну, один з прикладів. Я чомусь на той час ніколи не пробував чай з лимоном і імбірем. Е, ну, якось так вийшло. Я не знаю чому. Е, і не прибічник кави, і не чаю, але зрештою. Приходить до мене, е, ми були на якомусь передньому плані, на одній з барикад. Не ми, а я. Тому що я насправді нікого не знав. Я їхав ні до когось, я їхав за власним бажанням. Приходять дві дівчини і в руках тримають шестилітрову звичайну від звичайної джерельної води флягу, але в ній, ну, вже потім з'ясувалося чай. Запропонували чай з імбірем і з лимоном.
Ну, він там постійно вживався, я це знаю через те, що сама була.
Так, так. І мені наливають в прозору, в прозору е, склянку, ні, стакан, е, чай, і я дивлюся на руки цих дівчат, і вони покрилися пухирями. Кажу, що це, що це таке? Вона каже, ну це ми цілий день носимо, кипяток лємо, і... а вони з посмішкою відповідають, не жаліються ні на що. Це було настільки класно. А потім, як я ще спробував цей чай з імбірем, ну, він мене, ну супер, клас, так, так.
Тепер, тепер уже в фаворі, в фаворі, так?
У мене вдома в холодильнику постійно імбір і лимон, так.
Ну, на той момент це дуже було важливо, тому що я, наприклад, якийсь час розносила ліки на Майдані і знаю, що саме, ну, багато було таких захворювань, чисто маю на увазі там в когось соплі, О Р З, в когось горло болить, і через те якраз імбир з лимоном це було те, що треба.
Так. О Р З, так, так. Супер, так. Це саме яскраве. Ну, ось.
А вже от мене просто, чесно кажучи, це трошки дивує. Я хоч, наприклад, їздила все-таки з друзями, якось поїхати самому, це так...
Завжди...
Це якийсь вияв героїзму, чи що це взагалі було?
Ні, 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 ні. Це просто... Я собі поставив за мету врятувати хоча б когось, коли відбулися події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого, Маріїнський парк, розгон демонстрації з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, але я вже про нього дізнався, коли їхав в потягу. До речі, коли я сідав в потяг, на залізничній станції я зустрів ем, співробітника Служби безпеки України, який стояв з футляром, з снайперською гвинтівкою, і в мене навіть є від... не відео, можливо, і відео, фотографії точно є з е, цими кадрами. Він мене впізнав, тому що ми по своїй роботі чи по захопленню однозначно стикалися. Він закрив свою голову чи прикрив, намагаючись сховатися шапкою. Це було дев'ятнадцятого лютого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого лютого, вісімнадцятого лютого, вісімнадцятого лютого, так.
Ні, це, напевно, вісімнадцять.
І так, так.
Тобто він теж їхав в Київ?
Він їхав в Київ, і в мене ці е, світлини є насправді. Чому мене вразило от постать людини, яка стоїть з футляром? Ну, футляр можна все що завгодно засунути, але вона е, по своїй структурі е, мала ручку зсунуту не по центру, а в сторону. Тобто свідчило про те, що там є гвинтівка з прикладом, який перевішує в будь-якому випадку. Не?
Яке ставлення було в той момент до цієї людини? От зараза там.
Ні, не було. Я Я
Взагалі була така ненависть от все-таки до тих, хто з іншого боку?
ненависті не було, я просто фіксував. Я просто, е, в мене ненависть виникає, може виникати лише по відношенню до людей, які мені щось погано зробили. На той час не так уже і стріляли. І я чомусь же ж знімав його. Я не пам'ятаю, чому я його знімав, але все-таки в мене ці світлини залишилися. Я знав, що на Майдан підтягуються силовики, я знав, що буде розстріл. Ну, розстріл, ну, судячи по тому, що відбулося, напевно, так воно і формувалася ця думка, чому же ж я його знімав?
Ну, та-та-та. Ні, ну ми, ми, ми собі так думали, може, на підсвідомому рівні, правда, але на свідомому цього все-таки ніхто не чекав. Що таке буде просто як, ну, реальний розстріл.
Да ні, ви що, ви що, ні. Останніх десять чи п'ятнадцять чи двадцять років тої незалежності нашої, яку ми мали, ну, в лапках, звісно, ця незалежність, тому що агресія Росії відчувалася на кожному кроці, і та влада, яка е, керувала нашу, да, звісно, однозначно, і для людей.
Влада від Бога. Да, да, да.
Е, все говорило про те, що ми йдемо в напрямку колонізації України, не більше, не менше. І той політичний бомонд, який мав по декілька паспортів, в тому числі Російської Федерації і інших країн, які там для того, щоб мати намір втікти, не просто ж так паспорти ці роблять, щоб мати намір втікти. А хто хоче втікти? Той, хто робить біду. Ну, все вставало на своє місце.
А як момент поранення оцей відбувся?
Зненацька.
<laughs> Ну, так. Де ви в цей момент були?
Верхня станція метро Хрещатик, от там, де зараз стоїть монумент, хрест, там, де саме найбільше загинуло на Майдані, на Інститутській, біля Ігоря Ткачука, як уже зараз з'ясувалося, якого вбито було на місці, йому влучили в голову.
Угу.
Я з двома щитами переді мною, це зараз я вже по відео пригадую.
А, до речі, так були в цьому, в каски все-таки? А, ну та ми вже всі тоді знали, що треба каски, ті в мене теж є.
Так, звісно. Да. У мене була е, парашутна, я займався парашутним спортом, у мене е, була каска, е, дорога, італійська, кучу грошей, але я ж мав захистити себе.
<laughs>
У мене був лижний костюм, якийсь там з моїм товаришем Черком Сергієм е, ми напередодні придбали якісь там підлокотники, налокотники, наколінники для того. Він теж збирався зі мною їхати, але дуже мене просив їхати двадцятого лютого, тому що дев'ятнадцятого лютого у нього в доньки день народження.
Ну, так.
І він мене просто благав. Він мене на ЖД вокзал відвіз Хмельницький, тоді якраз починалися події біля ес бе у у Хмельницькому.
Ну, ми ще до них повернемося, тому що це, власне кажучи, зараз тема, яка активно обговорюється серед людей, і, і вона не зовсім однозначна, тому що час проходить, і люди вже зараз думають трохи інакше, ніж вони, припустимо, думали в той момент саме на місці дев'ятнадцятого лютого біля ес бе у.
Так, так, так. Оскільки вісімнадцятого відбулося побиття в Маріїнському парку біля Верховної Ради, куди люди прийшли з мирним протестом, так, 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 з вісімнадцятого він отримав, він вже загинув, так.
Ну, і вже загинув на, наш Артем Мазур, якраз отримав поранення.
От тоді і сформувалася потреба в придбанні якихось захисних, ну, щось захисне.
Ну, добре, але, але ви серйозно думали, що у вас лижна ця, що як там вона, шапочка?
Від ударів кий, кийками, так.
Чи...
Від ударів кийками, так.
Угу.
Я ж не дарма наголосив увагу, що це був дорогий шолом, <laughs> який специфічний, який передбачає захист, насправді дуже серйозний.
А, ну так, так, так.
Ось. Тому я був впевнений.
Так, то ви з двома щитами і пробираєтеся куди? Як там це все?
Вже було на той час, по відео я вже з'ясував, що поранено мене о десятій нуль другій. Я ці щити знайшов біля Жовтневого, де тоді вже палав автобус спецпризначенців. Ніяких намірів, окрім як врятувати чиєсь життя, витягуючи, я і не мав. Проти зброї я в минулому служив війська спеціального призначення, я знаю, як, що, до чого, як відбувається. І в мене було одне питання, чому там люди без захисту і лунають такі постріли, інтенсивність, щільність якого була настільки високою, що навіть зараз, переглядаючи відео, ну, е, складається таке враження, що цих снайперських груп була не, не дві-три, а, а вони сиділи на кожному, в кожному вікні. Е, і з щитами я йшов на Інститутську, де вже були поранені, вбиті.
Угу.
Якраз переді мною витягнули Паращука Юрія з Харкова. Ну, на цей час я вже знаю, знову ж, в фіолетовій курточці, це е, постать, вона на всіх кадрах відео, які знімалися. Він вже був мертвий. І я вже Паращука Юрія, коли це черепашка, так називаємо, тих хлопчиків молодих, які, долаючи свій страх, витягували тих поранених, їм честь і хвала. Вони врятували насправді дуже багато життів, і я знаю, що більшість з них після закінчення подій на Майдані і початку російсько-української війни пішла воювати, захищаючи нашу батьківщину. Ось оці хлопці, долаючи свій страх, А в очах цей страх був, ну, просто яскраво виражений. Вони захищали щитами те, що не захищається від куль, і вони захищали не себе, а того, кого волочуть. Ви про яскраві моменти. Ну, мені було дуже боляче, коли мене тягнули, мені перебили праве стегно в верхній частині е, ноги, там, де, ну, зрештою, біля тазу. І
Багато крові було.
було так. І я мав намір, коли тягнули Паращука, я навіть на відео пропоную ще для того, щоб положити Юрія і далі підняти його і швидше тягнути чи, чи нести, тому що тягнути насправді довго. Він зачіплявся за щось, там маса було гілок, бруківки, і це створювало певні незручності. І коли хлопці, не прислухавшись до моєї рекомендації чи там прохання, понесли чи поволокли Юрія Паращука далі, я вже з щитами піднявся до верхньої станції Хрещатик, якраз до цього, де зараз стоїть монумент по вулиці Інститутській, і за щитами, ховаючись, намагався розгледіти, звідки все-таки ведеться стрільба.
Ну, це чисто вже по військовому, я маю на увазі, що маючи досвід.
Спортивному, військовому, як завгодно, або інстинкт самозбереження, або, ну, зрештою, спочатку для того, щоб вв'язатися в бой, треба з'ясувати сили противника, так?
Угу.
Ну, ніде не було, я його ніде не бачив, на барикадах нікого насправді не було, я не бачив.
Тобто стріляли здалеку.
Так, звісно, стріляли здалеку, стріляли з дахів, про це свідчили і залишки на стовпах металевих, з нахилами. Саме звичайне знання фізики там, да, чи балістики, мінімальне знання вказувало про те, що е, стрільба ведеться зверху.
Угу, угу.
Ну і як би там не було, барикада знаходилась також зверху, тому що Інститутська донизу йде.
Угу. Та, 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 похила так вулиця.
Так. Але це було занадто вже, щоб такі постріли чи такі сліди залишалися від, від барикади. Це однозначно велася стрільба з дахів. Ну, ось, в принципі, я присів і один другий раз там перемістився, з'ясовуючи в одну і другу сторону, звідки ж може бути стрільба, для того, щоб в першу чергу захистити себе. Надати допомогу можна лише в тому випадку, якщо сам залишишся живий, так? Так, інстинкт самозбереження якраз змусив присісти за щитами. Щити потрібні були для того, щоб не було влучних пострілів в якийсь там важливий орган, так?
І, можливо, так і відбулося. І в якийсь момент я відчув, що от між двома, як уже потім з'ясувалося, і зараз я дивлюся, куля пролетіла між двома щитами. Вони стояли так, ну, хтось влучно влаштував собі тир, в якому відпрацьовував свою майстерність не більше, тому що там не було е, якогось співчуття, ну, про що ми говоримо, сорок сім людей тільки двадцятого лютого загинуло і на тому місці, на ті, на, на тій інститутській, так?
Стріляв. Да, і тим більше, коли там влучували, наприклад, просто в серце або просто в голову.
Просто в голову, просто,
Та, тобто це, це однозначно вже на те, що на смерть.
однозначно. Вони просто займалися, тренувалися. В спецпідрозділах є вправа, які займаються снайперською справою. От ти не готовий, поки, поки мова не йде про живого. Якщо вже є живий, значить, значить ти такий снайпер, який може.
Ти вже молодець.
Да, да. Ти вже рахуєшся снайпером.
І тут уже поранення, так? Несподівано.
Розвернуло, я почав накриватися щитом для того, щоб знову ж не було влучних поранень, а добивали однозначно, тому що і Абаєв Олександр, і Панченко, ні, Панченко Анатолій, так, отримали по декілька куль. Ні, Панченко, здає, Панчук, Панчук Анатолій, да.
Панчук.
Він, так, одну, так, нирку йому, так.
Та-та, ну йому нирки, нирки пробили, да.
У Абаєва взагалі три кулі, і стріляли, куля пролетіла через шию. Це вже потім мені.
Та, ну, ну він просто щасливець, да.
Ми, ми познайомилися, ми познайомилися в лікарні в Любліні, коли мені робили операцію. І тут ще одна історія з тим Абаєвим, але ми повернемося до неї.
То це, це насправді таке злиття доль. <laughs> Так.
Ну, я розкажу, закінчу про події двадцятого, так.
Так, так, цієї історії.
Я накривався щитами, щоб не було влучного розстрілу, який Бог змилувався наді мною і насправді, ну, напевно.
Це хтось відволік снайпера.
Я, шук... я не міг знайти снайпера, тому що не було листя на гілках дерев, а було лише, були лише самі гілки. І в, в розрізах гілок, які хиталися від вітру, оці постаті чи якісь там силуети в цих вікнах, вони зливалися. І однозначно сконцентрувати свою увагу чи сфокусувати її, ну,
Ну, а що би це вам дало? От ви би сфокусували увагу далі.
принаймні вибрав би позицію, там, чи сховав бися за деревом, під іншим кутом, чи, чи, чи. Ну, ми ж говоримо про спеціальну підготовку, так? І я намагався її використати, не більше, не менше.
Ну так, ну так. Але не допомогло.
Та ні, ну, якщо по, по По всьому мені здавалося в перші, в перші дні, що мене лучили з ресторану, з готелю «Україна». Я відверто кажу, тому що я був переконаний, що захист мій і ховання за, за, тими, за тим нахилом, за бруствером того верхньої станції метро Хрещатик дозволяло мені уникнути такого поранення. І в мене склалося перше враження, що все-таки стріляли з України. І якраз є свідчення людей, які бачили, що розстрілювали майданівців також з... з так, так, так.
З України. Так, ну це відомий факт. Але взагалі от зараз ви переживаєте часто цей момент, от саме ви згадуєте нього?
Ні. Ні.
Ні?
Ні.
Це просто як те, що минуло і забулося.
Це так.
Слава Богу.
Так.
І далі, далі було, я так розумію, лікування.
Далі було лікування.
Досить тривале. Скільки часу?
Півроку. Півроку, поки, поки спочатку робили операцію в Польщі.
Угу.
Мої друзі, коли я знаходився в Києві, ну, зрештою, все почалося з необхідності надати мені допомогу якісну, і на той час виникала потреба подітися десь з України, тому що на той час ще були переслідування, невідомо, що мало відбуватися далі. Ем, і
Тобто це друзі організували переїзд в Польщу?
так, так. Ні, не так. В палаті, в якій я знаходився, це дванадцята лікарня, клінічна лікарня Київська Підвисоцького, куди мене привезли. Мене лікарі запевнили про те, що вони не віддадуть жодного з майданівців, не пропустять правоохоронні органи. Я собі е, слабо уявляв, як це можна не допустити, але зрештою вони запевнили, що вони будуть тримати мене в палаті інтенсивної якоїсь там хірургії чи реанімації. І вони дотрималися своєї обіцянки по декільком причинам. По-перше, вже на той час був переломний момент, і ніхто не вишукував, і більше того, ми знаємо про втечу більшості з спецпризначенців. А по-друге, що дуже вразило знову ж, навколо дванадцятої лікарні Підвисоцького дві доби чергували молоді хлопці і дівчата, і біля двохсот чи трьохсот людей, які охороняли тих, кого це.
Охороняли.
Коли мене вивезли, я не знаю, кудись мене там мали перевезти, і ці дівчата і хлопці, які ніч відстояли, просто спали без каріматів, без нічого в коридорі на цьому, на цьому бетоні.
Угу.
Це теж супер. Це те, це те, що я згадую, ну, от зараз згадав, воно мене прямо так.
Це насправді великий людський подвиг, правда?
Клас, супер, да.
От воно самоусвідомлення. Тобто виходить насправді, що це тільки радість.
Да.
Тобто Майдан, в принципі, це здебільшого радість.
Так.
Радість самоусвідомлення, радість того, що ми нарешті відчули не чужими себе один одному.
Однозначно. Я цим людям вдячний, як і більшість тих, хто це побачив. Можливо, хтось на це дивився під іншим кутом, але у мене вже вік такий, що я можу собі дозволити на ці речі дивитися саме так, як я розказую. Для мене це вразило. От, зрештою, з огляду на те, що з нашої позиції українців моя хата з краю, так, ну, що їм можна, чи яка необхідність їх змусила бути присутнім, можна було прийняти участь в Майдані, але зрештою вони зробили свій вибір і вони прийшли охороняти тих, хто загинув. Це вибір всього-навсього. І цьому вибору, от, за, от ми говоримо про потребу чи не потребу, про досягнення якоїсь цілі чи ні. Оце ціль, єдність. Це
Тобто це перемога Майдану.
так, це заслуга, перемога.
А які ще, В'ячеславе, перемоги Майдану? От зараз уже все-таки три роки минуло.
Сама головна.
От ми бачимо, є багато нарікань. Тут всі кажуть, що от біда, нічого хорошого. Це так?
Ні, звісно, ні. В нашій розмові я вже чіпляв тему е, імперських планів Росії. Про те, що нашою державою керували, інакше як виродки я їх назвати не можу, е, передягнуті, да, в ці овечі шкури, так,
Овечі шкури, та. Та інколи й не передягнуті.
а інколи, да, напряму, так,
Мені здається, що вони нічого не приховували.
саме так. Ну, це саме головне завоювання Майдану. Як хто б там про що не говорив, ми здобули справжню незалежність. Питання в тому, що ми не знаємо, як з нею, що з нею робити, так.
Що з нею робити?
Ми ту незалежність здобули, а далі що? Е, ну, напевно, нікому б не хотілося повернути цей тоталітарний ес ер ес ер. Ну, напевно ж, ніколи. А якби це був крок на схід, тобто назустріч, тобто назустріч Росії, це було б саме так. Ми бачимо Е, Які б там...
Ну, це риторика Путіна, він, Ес Ер Ес Ер – це його мрія.
Ну, хай буде собі, хай собі кого хоче, там, з китайцями в цю гру грається, чи ще з ким-небудь. Але зрештою, на сьогоднішній день є вільна країна, незалежна, навіть якщо на папері, навіть якщо з продажними політиками, але зрештою у неї, якщо це вільна і незалежна, то в неї є право вибору. Змушувати йти туди чи, чи в іншу сторону, примушуючи політиків, які не радяться з народом, а народ уже сказав, ні, ні, не так. Спочатку показали цукерочку, а потім пішли в іншу сторону, так? Обіцяли євроінтеграцію, а тут, ну, що стало причиною? Обман керівництва держави. Ну, тому говорити зараз про те, що це було якось даремно, ні, ні в якому разі.
І навіть оця особиста драма, потім півроку в лікарні, воно не впливає на ваш, в принципі, враження і вибір.
А воно не може впливати. Я вважаю себе сильною людиною. І жити минулим можна тільки спогадами про, про ту чи іншу подію, про друзів, яких втратив, шкодувати про це. Але жити і шкодувати про те, що з тобою сталося, ну це ж був мій, мій вибір, повертаючись до нього.
Так, звичайно.
Якби я його не зробив, я би зараз тут біля вас не сидів би. Або взагалі не сидів би. Так теж могло бути.
Могло би, могло би.
Могло, так. Да.
Ну, але ви би були тоді героєм, це... Не знаю, правда, чи це когось втішає, <laughs> тому що краще живим, аніж героєм.
Краще, краще, не, краще, краще обнімати свою дитину і тішитися, що він має батька, дивитися, як він росте, і спробувати дати йому якусь надію, чи впевненість, чи однозначно.
В завтрашньому дні.
Тому що, як би там не було, не хотілося б, щоб якийсь другий дядько <laughs> виховував мою дитину. Я вважаю, що мені просто повезло, або ангел-охоронець, який мене рятує часто, я йому дуже вдячний. І Бог все-таки є, значить, моя місія в іншому якась.
Ну, ну, мені здається, що це ми, правда, ще ні про що не поговорили, але, власне кажучи, ефір уже наш збіг, і мені здається, що це гарне закінчення його, правда?
Супер. Да.
Залишайтеся з Божим благословенням. До побачення, до зустрічі.